Ваш коментар по грі. Не дуже багато часу пройшло між одним, одним і другим матчем, але я так розумію, ви краще підготувалися. За рахунок чого вдалося переграти Енергію тут у Рівному?
Ну, звичайно, вдома ми трошки по-іншому граємо. Плюс е- до Львова, коли їхали, дорога, не було так багато сил. В Рівному проаналізували, подивились помилки, звернули увагу гравців, що треба ліквідувати, щоб не було менше загроз біля наших воріт. Як бачимо, результат на табло не пропустили. Дуже радий, надважлива перемога, принциповий суперник. Тому дякую хлопцям за ту самовіддачу. Переживали, що не хватить нас, у нас не, так, не така довга лавка, як в «Енергії», але дякую хлопцям ще раз за те, що вони вийшли, доказали, що ми можемо і без замін вистояти і перемогти.
В кінці першого тайму такий був епізод, Малиновський, здається, ваш гравець впав погано, як він себе почуває, чи все з ним нормально?
Ніби гаразд, в перерві поговорили, сказав, що добре себе почуває, що може продовжити гру. Слава Богу, що все обійшлося. Він не бачив, воротар вибігав, не бачив його. Зазвичай такі моменти трагічно закінчуються, але дякувати Богу, все обійшлося.
З- Команда загалом провела перший такий відрізок чемпіонату. Як ви оцінюєте загалом вашу гру і позицію в турнірці, де ви зараз знаходитесь?
Можливо, гра ще бажано покращувати, але свої очки ми потихеньку беремо, даємо бій усім, не, не, нема так, що ми десь якісь матчі провалюємо з Ураганом, з Енергією, граємо на рівних, тому вважаю, старт вдався, будемо далі працювати і покращувати свою гру.
Не планували п'ятим гравцем піти, коли Енергія пішла п'ятим?
Да ні, бачимо, що не так багато моментів було, да, десь там деякі ситуації були, там Енергія простила нас два рази на дальній штанзі, але два нуль, контролювали, кожну зміну виходили, четвірка мала свої моменти, і Горпинич, і Міша. Кожну зміну мало бути рахунок закінчити, завершити до трьох нуль ще раніше. Добре, що в кінці все-таки забили той третій м'яч і заспокоїли гру.
Як граючий тренер не планували сьогодні виходити на майданчик? Якось не було можливості чи не було потреби?
Завжди готовий допомогти гравцям, але сьогодні не було необхідності, всі були в строю, всі себе добре почували, тому ротації не, не, не передбачалися.
Питання по швидкому голу. Зробили ставку на себе на швидкий гол, чи якось несподівано це відбулося?
Ну, завжди, ну, плануємо починати в себе агресивно, перші там дві зміни, такі заробити якісь стандарти, чим побільше ударів нанести. Дуже радий, що перший же стандарт при, привів до голу. Це набагато краще нам вдавалася гра, ніж повес, повес, повели в рахунку, ніж відіграватися, тому від того голу вже ми почали відштовхуватись по своїй грі.
Залишайте десь Горпинича і Волинюка відпрацьовувати такі удари, ну і навіси, бо не в перший раз це в них є в них якась додаткова.
Ну, це, це все тренування, хлопці працюють, добре, що виходить. Будемо далі працювати і щоб ще забивати і радувати нашу вболівальників.
Казали, що на рахунок підсилення на початку сезону.
Ну, на жаль, поки що не вдалося нікого знайти. Будемо ма- відштовхуватися від того, що маємо, і, можливо, в другій ч- частині сезону тоді будемо дивитися і проводити трансферну політику, якщо буде потрібно.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую, успіху.